Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і сьогоднішня здибанка про холостяк. Найдраматичніший такий коміко-страждальний четвертий випуск, де сльози до нудоти, поезія між поцілунками і важкий люкс. Тож не будемо затягувати, давайте хочеш вриватися у скандальне шоу. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми перейдемо до четвертого випуску, давайте розпочнемо із моїх особистих скандальних зашкварних слів у бік Світлани. Давайте нагадаємо цей шматок із попереднього огляду і будемо розбиратися. Ну, втратила ти чоловіка. Добре, можливо, ти і справді пережила цю втрату, але для чого тобі саме майданчик шоу «Холостяк», аби кардинально змінити своє життя? Якось так. Якось так, не надто емпатично, цинічно засудила вчинок Світлани взяти участь у шоу «Холостяк» для особистої трансформації. Взагалі, дно Нателла, як могла допустити собі такі думки. Так, огляди – це як мистецтво, так і пастка, в яку я особисто вляпалася.
Це правда.
Любити.
Погоджуюся, я не до кінця розкрила свою думку, аби влучніше ловити хвилю моїх міркувань, та ще після сказаного грубоватого «ну», воно затьмарило будь-що. Але ж давайте розберемося у суті. Пам'ятаєте, другого випуску під час бесіди з Олександром Світлана наголосила на тому, що для неї шоу «Холостяк» є деяким символом нового початку.
Проект — це, типу, такий мій символ нового початку.
І справді прийшла боротися за серце Олександра, тому мені і шкода, що вона обрала для своєї трансформації холостяка і витратила чистий білий аркуш паперу на Олександра, який використовується, що холостяк не лише для соціальної місії, але й заради дослідження безбар'єрності і доступності учасниць, де під час 13-го сезону має бути Олександр на першому плані і його новий початок, а ніяк не початок Світлани. Тому шкода, що і справді їй придеться після шоу «Холостяк» розпочинати ще одну нову сторінку. І до четвертого захоплюючого випуску у Карпатах, присвячений конкуренції, перепрошую, щирій сенсовій конкуренції, як зазначив на самісінькому початку ведучий цього шоу «Холостяк» Гріша Решетник, бурхливі пристрасті зашкалюють. І, знаєте, четвертий епізод стає прямою відповіді на питання, яких учасниць і для чого залишають у проєкті.
Я і Віка.
Так зашкалили ті пристрасті четвертого епізоду, що по відчуттям, наче, знаєте, силоміць учасницям повставляли пальці в розетки, аби вони відіграли настільки палаючий екшен. Але розпочнемо з романтичного мандрівки Веронічки і Терена до Карпат інклюзивним потягом. Так, соціальна складова, інклюзивний безбар'єрний банк був, настав час Укрзалізниці.
Зараз будемо їхати в інклюзивному вагоні.
Як ви зрозуміли, вагон у нас не простий, а інклюзивний. Але ж давайте знайдемо, відшукаємо ті 10 відмінностей між побаченням Олександра з Інною та Веронікою, між скелями та інклюзивним вагоном. Угу.
Тямити, з яким однаковим рівнем складнощів Олександр підкорює скелю та інклюзивні вагони. Ну, якщо в тому випадку ми руйнуємо стереотипи, то чому би на побаченні з Веронічкою і справді їй повноформатно не розкрити усю безбар'єрність цього інклюзивного вагону, аби надалі не чути від неї глупі питання, а у чому його відмінність? Ну так, лише відмінність у ексклюзивній особливій кнопочці, за якою провідниця може доставити піонії у вазі, чи смачну вечерю, чи тиць кнопочку, і у нас відбудеться особливий перший у твоєму житті поцілунок у вагоні.
Цілувалась колись в купе?
Це сталося.
Думаю, ви зацінили, яка Веронічка скромність усього сезону лише на те, аби тендітно приховати перший поцілунок. Зате нескромність у підкресленні свого важкого люксу. Як відповідь на питання, а чому це Веронічка ніколи не закохувалася в офіціантів, коли обираємо для себе каблучки від Фролова за 45 тисяч чи кольє за 60 тисяч. Так, є у нас офіціанти, які заробляють набагато більше, але ж Веронічка дискредитує офіціантів у своєму житті.
Взагалі нічого проти не маю офіціантів. Я просто ніколи не закохувалась в офіціантів.
Що?
Наступний цікавий момент четвертого випуску трапився під час рубрики «Мастер-шеф», де Інна-волонтерка нагадала мені за екс-учасницю «Холостяка» Таню Теніс. Тому що тут у нас Інна, я люблю готувати, готувати я люблю, я Інна, я готую з дитинства, я готувала у дитинстві, я готувала в підлітковому віці, я готувала дорослими, я готую зараз і готова готувати для нашого холостяка, тому що я Інна готую.
Вмію готувати, мене навчили там і італійської кухні, взагалі я з бабушкою завжди готувала, я вмію готувати.
І так, Інна полюбляє нас готувати, то чому би не підкреслити зайвий раз її якості монтажем із перчиком? Бачимо Інну із шампурами, тут же Інна нарізає кабачки, як знов опиняється біля шашлику. Так, це ніяка не магія, а мистецтво бачити більше, ніж інші, як Інна і готує більше, ніж говорить.
Я ніколи це не робила, але погнали.
Дякуємо, Інна. Можете відправлятися на балкон, як сказав Ектор, і ми перейдемо до основної події четвертого епізоду, що трапилося під час лобного пекла. Це три фаталіті: Юстина проти Інни, Настя проти Веронічки і Віка проти Ксенії. Такий шкандаль, що плакали усі до нудоти. Сусіди зверху, знизу, всередині і назовні.
Мене дуже-дуже сильно почало нудити.
Аби ви розуміли, то весь четвертий випуск був присвячений сфокусований скандальній темі. А що може стати ідеальною бурею між учасницями, як не перший поцілунок із холостяком? Кому ж це досталась квіточка, цей бонус поцілунку із Олександром Тереном? Що ми чуємо із перших секунд четвертого випуску і до останніх?
Перший поцілунок.
Поцілунок.
До цього поцілунку?
Да, поцілунку.
Поцілунок.
І першу учасницю, яку вдалося вивести, знаєте, на ту лінію зізнання за поцілунки з Олександром Тереном, учасниця, яка провела цілу ніч в інклюзивному вагоні з Олександром, стає Вероніка, яка отримала добрячого такого неочікуваного ляпаса від Насті Тікі-Токі.
Що ти причепилась до мене, п'явка?
Ні, не чіпай мене.
Наступні учасниці, які теж не втратили можливості похизуватися вже першим поцілунком із Олександром, це Вікторія і Інна, яка, звісно, ніяк не хотіла підливати цілу каністру, знаєте, того бензину у вогнище, яке і так без неї яскраво палало. Ні, я не хотіла. Ні.
Я не хотіла розповідати, бо я не хотіла розпалювати вогонь.
Так, Інна, я не хотіла цього розповідати, але її слова зізнання стають найбільшою трагедією для Юстини, яка там за поцілунок у щічку Роксолану готова була вивести у ліс. А тут Інна, яка цілується між аукціоном на тому благодійному концерті, де Юстина теж була присутня. І Інна це приховала, одначе подивіться на її реакцію, наскільки вона зловтішається зі сліз Юстини.
Це типа просто, це просто.
Дуже захопливий фаталіті бій між учасницями за перший поцілунок із холостяком. Вони, звісно, могли б отримати свого Оскара, їм болить, їх нудить, але музичний супровід, то, знаєте, перевершує їхню сварку гарячку, та як виявив на ще ту пікову кульмінацію «Голко пекло». Знаєте, не гірше Ганса Циммера, який писав до Дюни. Послухайте цей шматочок.
Починається повний.
Не єдиними чварами через перші поцілунки скінчилося лобне пекло, та як на ньому Ксенія вирішила видати секрети Вікторії про цигарки і антидепресанти. То вже була брудна гра з її сторони, хоча хто би знайшов хоча б каплю якоїсь межі у Ксенії, яка навіть не розчулася через те, що йде на побачення із зі своєю подругою. Але і Віка вирішила дорікнути Ксенії щодо її недопрацьованої травми. Давайте послухаємо шматочок і повернемося, знаєте, до цього психотерапевта Тайм.
Яку ти виливаєш на інших людей через свою непропрацьовану травму.
Не надто правильно і етично було з боку Вікторії дорікати Ксенії за її недопрацьовану травму і робити те публічно, хоча шоу «Холостяк» далекий від правил моральності. Проте на цьому моменті я би хотіла згадати попереднє побачення Вікторії з Олександром, де вона вже підіймала тему психологів у її житті, коли Олександр не надто розділив її захоплення, тому що у нього для цього є друзі, друзі його вислуховують. Ну як там з другом і горе в полгоря, вірний друг краще психотерапевта. Так, Олександр?
Але я звик більше вирішувати шляхом спілкування з друзями.
Олександр має право на таку думку і закрити свою власну позицію щодо психотерапевтів, хоча дивно, чому він не наголосив на цьому моменті на важливості роботи із психотерапевтами, коли у нас і справді соціально важливий у контексті 13-й сезон. Але ж після цих слів, яким для мене великим стає здивуванням його хвилинка корисної інформації щодо психологічної підтримки чоловіків. Ну, давайте послухаємо.
Друзі, привіт! Хвилинка корисної інформації щодо психологічної допомоги. Знаєте, зараз такий складний час, де ця допомога потрібна всім і чоловіків не виключення. Хоча серед нас, серед чоловіків, найбільше стереотипів, напевно, існує, що не варто звертатися до психологів, що вони там нічим не допоможуть.
Проте я закликаю до зворотнього і хочу сказати вам, що існує гаряча лінія для психологічної допомоги чоловікам.
Ну, психологічна підтримка нам потрібна після таких вивертів від Олександра. Не знаю, де він загубив свою щирість, коли на проєкті ми чуємо одне, а тут же згадуємо за стереотипи і закликаємо до зворотнього. Ось так.
Бо все ж нерви, нерви. Треба щось учудить. Витворять.
І такий лобний істинний треш закінчився не лише виселенням світла і маятника з тіла Анастасії, так як туди заселилася нудота і біль, але й великим підсумком від Юстини, що потрібно нарешті, певне, поцікавитися в Олександра, а
Що ми взагалі тут робимо?
просто, можна сказати, Юстина влучила у десятку, наскільки вчасно вона поставила собі це питання, чи хоче його задати Олександру. Для чого це весь карнавал страждань? Для чого учасниці збирають вже 13-й сезон поспіль? Ти навіть не втрапила на перший, а 13-й. Коли, знаєте, весь скелет холостяка і так усім на таці помітний.
Я точно не була готова.
Але, знаєте, ніколи не буває запізно. І можливість все проговорити з Олександром Юстина настала наступного дня, так як холостяк запланував їм побачення на конях. І вгадайте, що? Гадайте, а хто це зараз сидить перед вами і знайомий із Юрієм? І хто це теж цього літа осідлав Жасмін? Яка важка головоломка. Я не знаю, хто це все зможе розшифрувати. Ось такий збіг, але своїх коней залишу при собі. З вами можу поділитися посиланням на ці прогулянки полонинами. Це не реклама, я випадково сама їх знайшла, коли теж мріяла прогулятися Карпатами верхи на свій 33-й день народження. Дуже захоплююча мандрівка. Але перейдемо до нагальних питань Юстини. Скільки взагалі запланував Олександр ще цілуватися свого сезону?
Я розумію, що іншого шляху немає.
Таку свою поведінку, як ви почули, Олександр пояснив словами, що іншого шляху у нього просто немає. Но бідного нещасного героя холостяка наче насильно замкнули в смертельному лабіринті. Тямите, за який фільм я згадала, що аби закінчити цей надскладний квест, потрібно перецілувати кожну з учасниць. Так як його перші поцілунки з дівчатами трапляються вже після першого, другого тет-а-тету. Ну а як може з'явитися така моментальна пристрасть до настільки різноманітних учасниць? Так і хочеться проголосувати, вгамуйте свою хіть, холостяче, що ви влаштували якийсь фестиваль розпусти? М? Після Юстини залишилося ще одне побачення на виліт з Ксенією та Лізою, ще одна трагедія четвертого епізоду. Так, це перше побачення за 13-й сезон, куди відправилися подруги проєкту, дівчата з одного ліжка. Але для кого це побачення стає більшою катастрофою? Для Лізи чи Ксенії, у якої немає жодних меж, навіть подруг у проєкті? Цікаво, чи дівчата спілкуються сьогодні після шоу.
Мене це просто розбило. Ну як?
Стандартна історія на шоу «Холостяк», можна сказати, проєкт більше навіть про дружбу, аніж романтику. Тим паче, коли дівчата живуть в одному будинку, і зрозуміло, що дехто і потоваришує. Це підхоплять психотерапевти, помічники, сценаристи за кадром і будуть надалі влаштовувати настільки катастрофічні до болю серця побачення. Побачення на фермі кіз. Ну добре, хоча б пішли по українському колориту, а не по слонам, як 10-го сезону.
Максимальний треш.
Це означає, що в нього є любов певна до тварин.
І так, дівчат запросили на ферму кіз, і не просто ферму, але й сироварню, то потрібно, звісно, кізоньку нашу промасажувати і вдоїти. З двох дівчат найбільше володіла своїми вміннями по дойці майстерно Ксенія. Пам'ятаєте, 12 сезону теж пишалася, що вміє доїти Марина, але коли опинилася на фермі, то і провалилося це все вміння кудись у дупцю.
Я вмію доїти корову. Я вмію доїти корову.
Дойка дойкою, але більше під час цього побачення, знаєте, мене вибив із колії гострий момент під час спілкування з Лізою, коли він не зрозумів і не підтримував чи не вподобав її список амбіцій. Давайте послухаємо цей шматок і продовжимо.
Я зараз не розумію і не відчуваю, чи готова вона до них зі мною і взагалі. І ще досить багато невтілених в ній мрій, амбіцій для того, щоб це було правдою.
Тож наш Олександр ніяк не зміг второпити, а чи вправду Ліза ото готова до стосунків з ним. Ну, який домінуючий дискурс вам не здається, коли Лізине бачення майбутнього дає відрядження, робота ніяк не переплітається з баченням Олександра, коли його ж список цих амбіцій переплюне список усіх учасниць разом взятих. Тут ми повертаємося з американського відрядження, де були на прем'єрі фільму про балет. Так, це сьогодні важливо у контексті триваючої війни і інформаційної підтримки України, але чому він не може зрозуміти цих амбіцій по реалізації свого життя Лізи? Чому це все так егоїстично з боку Олександра, де на першому плані я, мене зі мною? Я розумію, що дівчина йому потрібна 24/7 поруч, аби вислухати, тому що друзям теж потрібен той перепочинок, але ткне якимось фокусом винятковим на своїх пріоритетах. Наші з вами пріоритети у іншому – знайти ляп випуском, який стався під час дегустації сиру, який спершу здоїли, далі зварили. Зараз ви бачите на своїх екранах, як Олександр роздає красивезно келихи з розлитим вином. Далі розпочинаються у нас балачки про цей же сир. Після чого загальний план, де Олександр підсумовує сказане, втім, де ж ділися келихи? М?
Як майстерно келихи ото повернулися назад на пеньок, так і давайте ми повернемось на початок четвертого випуску, де відбулося ще індивідуальне спілкування Аліни із Холостяком, під час якого вона Олександру вирішила подарувати збірку поезії «Так ніхто ще не кохав». То й справді цікавий збіг, тому що так ніхто ще не інтригував в українському шоу-бізнесі, як Артем Незаздріть Володимирович та Миколайович Туман. Саме цією збіркою вони підігріли новину до виходу їхньої спільної колаборації у проєкті «Твої вірші, мої ноти», їхню майбутню пісню на вірші Володимира Сосюри. Угу. Дуже цікаво дочекатися прем'єрного дня, тому що за увесь час існування проєкту «Твої вірші, мої ноти» це найбільш довготривала і клопітка робота над фінальною піснею. І яким же вийде результат, дізнаємося 28 числа, якщо не помиляюся. Але давайте повернемося до Аліни Бріджертонської, нашого шоу «Холостяк», тому що на ній я помітила не менш коштовні прикраси, аніж у Веронічки. Тут годинник Cartier, на шиї кольє-трансформер від українського ювелірного бренду Гузема. Ну, ми знаємо, українські наші ювелірні бренди можуть вартувати і більше, аніж щось там популярне, масове, як, наприклад, Cartier, тому що на шиї зараз у Аліни трансформер кольє за 50 тисяч гривень, а каблучка, ну, такою вартістю невеличкою, всього 13 тисяч. На завершення четвертого такого скандального епізоду, чому би ще би не влаштувати вечірку прожарку на чимало екшену без дотепних жартів, як і гумору Олександра, знаєте, про доступність на шоу.
Що хочу дослідити його на доступність. Ну, ви зрозуміли?
Розумію, чому дівчатам так було смішно. Хто це 2 дні тому за цю доступність кував Інну і Вікторію? М? Але більше за стендап від Олександра мене розвеселили його дотепні такі слова про те, що за допомогою прожарки, мовляв, він хотів розгледіти, наскільки учасниці інтелектуальні та розумні. Тож учасниці, які були поставлені перед фактом написати того жарта, замкнуті у будинку без додаткової інформації інтернетів, телефонів та Олександр, якого навчали жартувати, успішні у цій справі люди. І говорю зараз за Наталку Гаріпову, яка й допомагає йому, наприклад, з проєктом «Відвал ніг», яка допомагає з майбутнім туром стендапом Ukraine та учасниці, які до цього випадку, можливо, ніколи в житті і не цікавилися гумором, але це не стало на заваді такі нерівні умови цієї прожарки, аби влучно, гостро, пікантно це зробити, як Анастасія, яка випуск тому, знаєте, соромиться при слові секс, а тут просмажила на усі 50 відтінків сірого.
Цікаво, на який раз він нарешті віджарить мене.
І справді, браво, як і за накуреного Шевченка.
І на завершення усього такого скандального, катастрофічного, трагічного четвертого випуску церемонія інтриги, ну як інтриги. Так Олександр вирішив сказати те: дякую, щиро дякую, ти чудова, Ліза, але в моєму житті немає місця, знаєш, своїм тим великим амбіціям. Є лише я біля мене і зі мною. Якось так можна описати його рішення.
В неї надзвичайно багато планів, але себе я в цих планах не помічав.
Наступного ж п'ятого епізоду Олександр, на диво мені, вирішив мандрувати Західною Україною. Так, цікаво, де це знаходиться.
Мандри Західної України.
Он як?
Та досліджувати доступність дівчат на черзі Аліна, Анастасія та Настя. Тому дякую, що ви дочекалися і додивилися цей огляд до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, як і після попередніх випусків. Дякую за вашу активність. Залишайте свої вподобайки, не вподобайки, долучайтеся до мого каналу, підписуйтеся від мого каналу. Якщо не погоджуєтеся зі мною, обов'язково діліться. Дякую за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Внизу ви знайдете в закріпленому коментарі збір на зимові шини. Обов'язково прошу вас, долучіться, давайте підтримаємо, допоможемо якомога швидше закрити цей збір. Дякую за увагу. Дякую, що підтримуєте, і до зустрічі у наступному відео. Це будуть зашкварки нарешті, а далі огляд трьох палаців спорту одних панянок. Тому ставте свої дзвіночки, аби нічого не прогавити.